Коли у церков ти приходив та бачив істину в душі, тоді молитися будь-де ніхто не заборонить, якщо у Бога віриш ти. Бо зараз в Україні храми знищують. Я не про купол із іконами матеріальне, а про духовну спадщину, яку віднімають. Сьогодні приходять до храму особлива нація, у православну альма-матер молитися своїй країні, за неї страждати, а не за Україну. Все тільки на папері, а що у людей всередині? Бо деякі так довго страждали і з короною на голові на стязі бавитися стали. В чужій країні показали, що на Україну вони клали. І можна в світі вже кричати про бандитів, яких зрадили, бо 30 років підставляли націю слов'янську в крадіжках, проституції, в лайні, до якого немає відношення, бо жертви. А правда існувати буде для тих, хто любить всім серцем Бога Всевишнього. І я не про храми пишу, а про українські традиції.